Паливом для 200 османських галер був не вітер, а людська сила. Але хто рухав цей двигун? Османські солдати? Наймані робітники? Ні. 20 тисяч християнських рабів, закутих у ланцюги до весел. Того ранку гребці перевозили 80 тисяч османських воїнів і під ударами батога чекали своєї долі. За кілька годин мало з'ясуватися, чи приведе це очікування до свободи, чи до смерті. На суходолі імперія мала перевагу в дисципліні та чисельності. На морі ж покладалася на ближній бій. Галера кидалася до цілі, не чекаючи вітру, але перед важкими гарматними галеонами з вітрилами виглядала як примітивне дерев'яне списо. Верфі Константинополя будували швидко, проте їхньою основою були люди, прикуті до весел. Без гребців галера не була нічим іншим, як рибальським човном. Європейські флоти вже переживали іншу епоху. Венеційські галеаси стояли на передній лінії, як плавучі фортеці, і косили ворога бічними гарматними залпами. Іспанські та генуезькі галеони тримали лад і нищили супротивника з відстані. Звідки б не дув вітер, море говорило його мовою, але мова весел завжди звучала однаково: «Тягни». Хто ж були ці 20 тисяч людей? Полонені під час піратських набігів на прибережні міста, купці та моряки, захоплені на середземноморських торгових шляхах, військовополонені, засуджені до веслування. Ланцюг перетворював усіх на одне ім'я – Форса, Фордзатозасо, Симпасмапосчід, в'язень на веслах. Улітку зап'ястя набрякали від солі, узимку ноги гнили від дощу. Двічі на день їм давали водянисту юшку з сухарями. Втому і спротив придушували батогом, а деяких просто викидали в море. 7 жовтня 1571 року дві лінії зійшлися одна проти одної. Близько 220 османських галер і допоміжних суден проти 200 християнських кораблів, очолюваних шістьма великими галеасами. Загальна кількість людей сягала 160 тисяч, але вирішальними були ті, хто був прикутий до весел. На кожній галері 150-200 гребців безпосередньо визначали спроможність османів до абордажу. Опівдні вітер змінився на користь християнської ліги, і бічний вогонь галеасів почав розривати галери на частини. Алі-паша був убитий пострілом у чоло на палубі корабля «Реал», його прапор упав, голову підняли на спис, і разом із ним упав порядок на морі.
Поки центр руйнувався, на правому фланзі Улуч Алі швидким маневром захопив мальтійський флагман і врятував частину свого флоту, але загальна картина не змінилася. Коли бій стих, море почервоніло, і над ним завис густий шар диму й пороху. Саме тоді для 12 тисяч гребців, які вижили, звук ланцюгів замовк, кільця було знято, зап'ястя звільнено. Дехто того ж дня вирушив до Корфу, інші – за кілька тижнів до Мессіни, Неаполя чи Венеції. У реєстрах вони значилися як «врятовані». Того ранку вони чекали не лише на результат битви, а й на вирок власної долі. Найвідчутнішою перемогою при Лепанто було розбиття цих ланцюгів. У Константинополі поразку тижнями приховували. У хроніках вона описувалася лише як жорстка морська сутичка, тоді як чутки ширилися на базарах. Потім держава взялася за те, що вміла найкраще – швидке будівництво. Під командуванням Килич Алі-Паші менш ніж за рік на воду спустили понад 200 нових галер. Новий двигун було знайдено через набіги берберських піратів, які діяли на користь османів. Флот відродився чисельно, але якість, дисципліна і морська доктрина залишилися незмінними. Тим часом у Європі Християнська ліга почала розпадатися. Дух єдності згас одразу після завершення святкувань перемоги. Політичний баланс був іронічним. У 1573 році Венеція, менш ніж через 2 роки, офіційно поступилася Кіпром османам і заплатила 300 тисяч дукатів контрибуції. Тобто Європа, яка перемогла на морі, відступила за столом переговорів, аби не втратити торгівлю та шляхи. Найсправжніша зміна народилася в портах. Усі тепер знали, наскільки крихкою є морська сила, що рухається людським двигуном. Коли дим над Лепанто розвіявся, залишилися дві істини. Міф про непереможність Османської імперії в Середземному морі того дня розсипався, а 12 тисяч закутих у кайдани людей здобули свободу. Гармати замовкли, прапори опустилися, хроніки притихли. Але скрип весел, сліди батога і запах тіл, обпалених сіллю, досі нас переслідують. Того дня море, можливо, не дало уроку людяності імперії, але сьогодні воно тримає перед нами дзеркало. Іронія полягає в тому, що перед обличчям тиранів шлях до свободи той самий, що й у тих гребців – тягнути разом.